Все починається з думок, з мрій, але з'являється тільки, якщо ми діємо. Ось так і ця рибка народилася серед різних ескізів інших риб. Саме вона перемогла і з'явилася першою, та ще й має історію, історію створення і вже історію майбутнього. Вже має вона сценарій мультиплікаційний. Зі своєї книжки, яким буде ваш фільм, зараз прочитаю. Я впевнена, що мрія для того і приходить, щоб здійснитися. Завжди краще її втілити і зрозуміти, навіщо вона з'явилася у вашому серці та думках. Усе, що ти можеш уявити – реальність. Пабло Пікассо. Якщо ви можете про це мріяти, ви можете це зробити. Уолт Дісней. Мрія – це початок будь-якої великої справи. У вашому житті завжди має бути мрія більша, ніж ви можете досягти. Дослідження в когнітивній науці довели, що уявні мрії активують так звану мережу пасивного режиму мозку. Саме ця система відповідає за уяву, креативність, планування майбутнього і навіть за емпатію. А психологи кажуть, що мрії часто є першим кроком до цілепокладання. Вони допомагають уявити бажане майбутнє, а потім створити плани для його досягнення. Мріяти – це не втеча від реальності, а спосіб глибше її зрозуміти, планувати своє майбутнє і підтримувати психологічне здоров'я. З наукової точки зору мрії – це важливий інструмент когнитивного розвитку, емоційної стійкості та творчості.